Це наш котик циганок. Хочемо його пустити першого в дім, <laughs> щоб жилося щасливо, мир і злагоди.
Людмила та Володимир Саєнки із села Вишнівка Ічнянської громади разом із сином заселяються у модульний будинок. Своє житло вони втратили внаслідок бойових дій тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, разом з будинком згоріло і все майно.
І схватили з собою одні такі документи. І в чому були, в тому побігли. Я, чоловік і син.
Будинок встановили у громаді за гроші благодійників-ротарійців. За словами представниці ротарі-клубу «Київ-столиця» Лесі Джадан, вартість такого будинку – двадцять п'ять тисяч доларів.
Саме на цей будинок дав кошти ротарієць зі Швеції. Він дуже великий друг України, він багато в чому допомагає і нашому війську, саме в партнерстві з нашим ротарі-клубом. Це Пер Янерстен, вони разом з дружиною. Це вже другий будинок, на який вони виділяють кошти саме от Вічнянській громаді.
Житло також обладнане технікою, меблями та текстилем.
Прихожа і кухня в місті. Тут санвузол. Все прекрасно. Тут спальня наша з чоловіком.
У селі Гужівка такий модульний будинок отримала багатодітна родина Данильченків. Вони переселенці з Харкова. В Ічнянській громаді вони придбали покинутий будинок, де своїми силами намагалися робити ремонт. Олена Данильченко розповідає, почали життя з чистого листа.
Чоловік пішов служити, нас сюди перевіз. Нам тут допомогли знайти домик. Сільрада дуже допомогла нам. Я пішла на курси, я дочилася, пішла зараз в перукарні роблю, вже трошки починаємо стабілізуватися. А до цього, да, сиділи без роботи, сиділи це, ну, своїми силами щось, щось ліпили, щось робили, <laughs> щось виводили.
Денис Данильченко отримав поранення, наразі звільнений з лав Зе Ес У. Модульний будинок для родини встановили на подвір'ї. Так чоловікові буде простіше ремонтувати своє житло.
Сюди переїжджають діти, а ми будемо потихеньку робити ремонт, потихеньку відстраювати цей будинок.
Для родини Данильченків кошти надали ротарійці з Ірландського дистрикту з фонду реагування на катастрофи. Як повідомила Суспільному голова Ічнянської громади Олена Бутурлим, внаслідок руху ворожих колон тридцять дві родини втратили житло. чотириста п'ятдесят чотири об'єкти було зруйновано чи пошкоджено. Завдяки співпраці з Rotary International у громаді встановили загалом шість модульних будинків.
Зрозуміло, що родини, які найбільш постраждалі, вони отримають компенсацію, але питання часу. Тому зараз шукаємо шляхи, як допомогти цим мешканцям саме ну, за умови підтримки благодійників з-за кордону. Тому найбільша і потужна підтримка у нас в першу чергу від Rotary International.
Марина Кірієнко, Надія Мартишко, Дмитро Поціпака, Суспільне новини Чернігів.